Сорок років свого життя він присвятив тяжкій праці, праці, в якій він показував, ким ми маємо стати, і закликаючи нас, в першу чергу, до духовної єдності, національної єдності. Шість тисяч творів його лягли на папір для того, щоб українці усвідомлювали, хто вони. На жаль, складно все, не всі сприймають його, але хочеться вірити в те, що навіть через великий час, але будучи вражені знову тією стрілою того ж ворога, ми по-особливо переосмислимо сутність Івана Франка і, опираючись на його мудрість, на його життєві постулати духовні щодо національної гідності, ми відновимо Україну, ми переможемо ворога і ми зуміємо зробити її таку, якою хотів бачити Франко, і якою хочемо бачити ми її всі. Адже, завдячуючи таким геніальним постатям, ми усвідомлюємо, ким ми є, ким повинні бути завжди і до чого ми повинні прагнути. Отож, вітаю! Святкуймо його день народження, день пам'яті про нього, як великого сина нашого українського народу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні святкує не тільки сто шістдесят сьому роковину від дня народження нашого національного генія, але вона має і ще одну мету – це збір коштів для Збройних сил України, для купівлі дрона, нового шарку для військової частини одинадцять, А одинадцять нуль вісім. Хто би міг подумати, що колись, коли ми думали про пам'ятник Петра Франка, ми будемо бачити цю традицію героїзму синів Івана Франка сьогодні безпосередньо щоденно на фронті. На фронті не тільки збройному, але і культурному, і науковому, академічному, педагогічному, усьому тому, що Франко навчив рідний народ. І, друзі, мабуть, немає такої сьогодні професії, де не можна собі, ця професія не може собі там знайти в цій спадщині Івана Франка.
Отче, шановні пані і панове, ну справді, дорога родина Івана Франка, я хочу сьогодні також подякувати всім тим людям, працівникам, які, не дивлячись на виклики сьогодення, все-таки роблять цю благородну справу. Нині важливо, щоб ми, вшановуючи Франка, справді не забували про тих хлопців, які на передовій і на всіх локаціях є можливість задонатити. Задонатити для того, щоб Далеко від цього місця хлопці відчували підтримку тилу. Бо тільки тоді може бути успішний фронт, коли є надійний і твердий тил. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Всечесний отче, шановна громада. Пане директоре, хотів Богданові Лазаруку подякувати, бо він нас тут збирає разом з Іваном Франком всі ці роки і робить надзвичайно важливу справу. Знаєте, в мене от таке відчуття, що ми завершуємо ту справу, яку мріяв завершити Іван Франко. Він мріяв, щоб Україна була незалежною. Він і його родина мріяли, щоб ми перемогли. Ми знаємо, що Петро Франко був одним з засновників української авіації, українського пласту. Пам'ятаєте, що декілька днів тому загинули героїчні українські пілоти. Молоді хлопці, які так само, як Іван Франко, мріяли відновити Україну. Молоді, досвідчені, там було троє людей, мріяли відновити українську авіацію, українські пілоти гинуть, але й вчаться. Вчаться літати на західних літаках. Сьогодні тут іде збір на дрони, теж літаки. Я закликаю всіх долучитися. Я буквально позавчора, е, позавчора ще був на фронті в наших хлопців е, на Донецькому напрямку за Соледаром. Ми відвезли їм, теж робили збірку, відвезли їм десять дронів. І бачив таких молодих людей, науковців, е, творчих людей. Був в частині під Харковом, де одні професори служать, знаєте. Мені було так дивно, комбат, професор, викладач університету. І всі там керівники штабу, всі, всі, хто були на чергуванні, всі професори. І вони в Харкові в перший день всі разом пішли боронити Україну. І робили те саме, що робив Франко і його родина щодня. Просто тоді це не завершилося. Наш, наш обов'язок це завершити. Я потім там на Харків, на Харківщині заїдав, заїхав до сина, який теж служить, і зараз якраз пішов теж вчитися на великі дрони. І е, думаю, яка наша ця доля українська, який великий обов'язок лежить на нас всіх. І ми його всі усвідомлюємо саме тому, що бережемо цю пам'ять. Давайте будемо берегти її далі, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Отче, шановна громада, ви знаєте, це дуже символічно, що сьогодні ключова лінія прориву, де приймають участь ті, кого об'єднав Франко. І львів'яни, і мешканці Івано-Франківщини, без сумніву, мешканці Запоріжжя і інших регіонів.
Я думаю, що те, що сьогодні роблять Збройні Сили України, в тому числі і з іменем Івана Франка, це те, що неможливо буде забути ніколи. І ця символічність і символізм, коли за цю постать хто тільки не боровся і не пробував її присвоїти собі, не розуміючи одного, що Франко, перш за все, це син українського народу. А далі це його політичні або будь-які інші погляди. І я думаю, все, що зробив своєю величчю дійсно геній українського народу Іван Франко, це все закарбовано буде на століття. Але я повертаюсь до сьогоднішньої історії. Сьогоднішня історія буквально в ці хвилини пишеться нашими воїнами, Збройними силами і на Вугледарському напрямку, і на Харківському напрямку, і, без сумніву, на Запорізькому напрямку. І все, що ми сьогодні робимо всі разом, де б ми не були, це заради однієї мети. Ми повинні вийти з рабства, від якого ми кожен день позбавляємось, і наш народ, як біблійний народ, повинен розуміти одне. Тільки коли народ вільний, він може далі будувати свою незалежну державу. І я думаю, ці символізми, які ми знайдемо в працях Франка, це є те, що нас всіх об'єднує. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Три, чотири, три, чотири. Давайте зробимо і освіченому, і не дуже, як потрібно будувати Україну. І ви знаєте те, що зробили наші попередники-музейники, починаючи від Петра Франка, який щоденно мріяв ще в сороковому році добитися в наркомату освіти, створити перший республіканський заповідник, і йому не дали, і врешті розстріляли його десь. Ми навіть не знаємо, де його тіло. Але тим не менше, в сорок шостому році ця традиція тут була розпочата із його братом, з Гринем Франком. І москалі, вони не просто так цей музей будували в сорок шостому році. Вони привезли сюди кагебістів з музею імені Леніна в Москві. Можна сказати навіть, що Львівський музей не розбудовувався такими в лапках спеціалістами, як тут, для того, щоб сфальсифікувати цю історію франкознавства. І коли е, тут було до мене десь приблизно, е, та, та, я, я тринадцятий директор. Всі попередні директори розбудовували все те, що ми бачимо. І, мабуть, найбільша заслуга є Марії Оркуш, яка у вісімдесят першому році, е, вона разом з Марією Юліанівною Шутко, яка ще в нас тут працює, Е, молодими жінками їздили в ці експедиції, звоз, звозили це все возами сюди, аби люди, діти бачили щоденно цю музейну педагогіку, як росла бойківська родина Франків. І ми вирішили піти трошки далі, вже після реконструкції ми почали магнітне геосканування території садиби Франка. Ми почали піднімати Центральний державний історичний архів, аби зрозуміти, що ж це був за такий Яків Франко, тато Івана Франка, і чому все-таки радянська історіографія називає його бідним, якимось, знаєте, нещасним таким селянином, аби прирівняти до того, до того, що треба було партії. Насправді, друзі, ця кузня, в якій батько Івана Франка, Яків Франком, вона була не просто джерелом прибутку, це була кузня джерелом інформації з усіх регіонів Галичини, тому що сюди в Нагуєвичі, як і в Дрогобич, приїжджали по сіль, тут було так само чотири джерела, і грамота Лева Даниловича на Нагуєвичі лежить в Перемишлі тисяча двісті сорок четвертого року. Дрогобич не має такого писемного джерела, як фальсифікат грамоти в Перемишлі. Але я не про це. Ми знайшли всі парцелі Якова Франка земельні, якими він володів. Нам дуже допоміг в цьому відомий архітектор Любомир Пархуць, який е, робив тоді геодезію. І сьогодні, друзі, я вам хотів би запрезентувати вперше в історії геодезичний план садиби Франка, який виконав колись Любомир Пархуць. Тобто це що, що, що ми отримали? Ми отримали свідчення дуже точні, що від Радичового лісу, де Іван Франко колись збирав гриби і, очевидно, набирався тої енергетики Прикарпаття, і аж до чудотворного джерела Ярина, це все було шістдесят три парцелі ділянки Яка, Якова Франка. І ми собі поставили тут же за тою криницею завдання, а, запитання, а звідки стільки землі було у Якова Франка, у батька Івана Франка. Мало того, що він був багатою людиною, бо мав професію дуже багату в той час. Мало того, що він був старшим церковного братства, він був добродушним, близьким сусідом до всіх, хоч родина Франків звідси не походить, вона з Озимини, але те, що він помагав кожній родині, яка тут довкола була них, це факт. І ми підняли метричні книги. Всі дуже добре знають, що таке метрика, е, яке це важливе джерело до генеалогії української, українського коду, до українства нашого. І що з'ясувалося, що з тисяча вісімсот тридцять першого по тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік Яків Франко був старшим церковного братства, не випадково розбудовував храм, бо ніхто не знав, чому він купляв це Євангеліє Ставропігійного братства, таке дороге.
І ми нарахували, що за цей період він був близько сімдесяти разів за кума. За кума лише. Це, друзі, ну, візьмемо метричні книги. Це означає, що людину кликали не просто так хрестити дітей. Ми багато можемо таких фактів, коли беруть за хресних батьків, але статистика Яків Франко. І що цікаво, що він себе ніколи не записував як коваль. Він себе записував як рільник, ідентично з усіма. Я не можу вам пояснити зараз, чому такий запис там був відбувся. Але тим не менше, то є факт. Тому наш Іван Франко, коли вже він став дорослим, зрілим чоловіком і приїхав до Львова як цукерка, сформований під патронатом Івана Верхратського у Дрогобичі, він приїхав сюди до братів, до Захара і до Онуфрія, і він за безцінь віддав ту частину батьківської частки землі. Але тим не менше, вони жили дуже, дуже дружно з братом Захаром. І я думаю, друзі, що наш Іван Франко походить з дуже серйозної інтелігентної родини, вір, віруючої родини. Іван Франко брав шлюб, так як його батько. Іван Франко хрестив своїх дітей, так як навчила його тут родина бойківська, віруюча. І врешті Іван Франко залишив унікальну спадщину про нашу києво-християнську традицію. І та кількість джерел, яка сьогодні зберігається в Інституті літератури до історії Української церкви п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, вона досі ще не опублікована. Ті закиди, які були в радянський час і, можливо, при житті Івана Франка з приводу того, чи пророк, чи єретик, я думаю, друзі, що ну, я буду судити, мабуть, по простих речах. Він так само, як ми сьогодні, дуже добре дивився, коли їде владика на Лексусі чи на Мерседесі, а в той час їздили на фіакрах, а люди гинули у Бориславі, і це була нормальна критика. Ми сьогодні теж критикуємо, ми бачимо приклад Почаївської лаври. Інший момент, друзі, що саме тут, у садибі Франка, Іван Франко після ув'язнення, після ув'язнення відставив писати Захара Франка на певний час. І прийшов до нього товариш його, Ковалів Стефан. Де Франко? Франко, каже, там кошикує в річці Збір. Значить, питається, ну як там, Іване, як там в тебе справи? Я зараз, каже, не можу писати Захара, а перекладаю Шевченка на німецьку мову з пам'яті, бо забрали всі книжки. Друзі, якою ж повинна була бути ця феноменальна пам'ять, аби без книжок перекладати е, Тараса Шевченка на німецьку? Він каже, навіщо ти це робиш? Ти ж розумієш, що це загрожує новим, е, новим судовим процесом. Він каже, мало того, я ще заставив свого товариша е, Адама Леона Солецького в Дрогобичі, який був редактором газети Надісрянської, перекладати Шевченка на польську мову. Кобзаря.
І ми спочатку десь, знаєте, в літературі про це читаємо, не знаємо, а насправді це був геніальний проект нашого Івана Яковича Франка. Це був проект перекладу Кобзаря нашого Шевченка на німецьку мову, мову, якою говорили поневолені народи імперії Габсбургів. І таким чином цей переклад на німецьку мову Кобзара попав в різні регіони Австро-Угорщини.
Сьогодні сто шістдесят сьома річниця від дня народження Івана Франка. Відповідно, оскільки він прожив шістдесят років, сто сімнадцять ро-, сто сім років від дня його смерті, я сьогодні щиро вітаю усіх тих, хто є тут присутній. Громада, яка збирає донати на Збройні Сили, яким ми щиро вдячні за те, що вони захищають і воїни, і дівчата. Перед всіма нами може стояти питання, а чи треба святкувати в дні війни? Треба. Треба проводити, треба співати, досить жити в сумі. Ми всі, якщо ми досягнемо перемоги, то перемога не тільки на фронтах, а й в тому, щоб майбутнє було за нашими дітьми.
І сьогодні ми маємо унікальну можливість допомогти військовій частині В Ч одинадцять нуль вісім зібрати на новий дрон «Франко-Шарк», який ми разом з усією громадою Франкової Каліфорнії, незалежно від посад, незалежно від академічних звань, від громадських організацій, ми спільними зусиллями сьогодні зібралися тут, аби допомогти зібрати ці кошти. Тому щиро вас прошу, набирайтеся енергетики, сили Франкового краю і допомагайте купити цей «Франко-Шарк». Також хотів би на півхвилинки звернути вашу увагу на листа від Української греко-католицької церкви Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава. Високоповажні хранителі садиби Франка, щиро дякую вам за запрошення взяти участь у відкритті благодійного етнофесту в садибі Франка та церемонії нагородження міжнародною премією. Радію, що ви проводите такі заходи, бо це нагода для їх учасників глибше пізнати нашого геніального письменника, творчий спадок якого досліджує вже не одне покоління науковців. Саме зараз, коли український народ мужньо протистоїть агресорові, який прийшов знищити нашу мову, культуру і взагалі стерти нас з лиця землі. Слово нашого просвітителя Івана Франка має бути на вустах кожного українця. Дякую вам усім, що ви тут з Франком, з Україною. Друзі, на жаль, владика не зміг сьогодні приїхати, але він передає величезне вітання усій академічній громадськості нашого краю. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, пане Ігор. Отож, гарна традиція.
Слава Франку, слава Україні!
Пане Ігор, ви можете вибрати будь-який тубус, який вам подобається, і е, гроші або сюди, в цю скриньку закинути, Тут вже довільна сума, так? Так само можна, в нас є такі там ку ар-коди, і це все передати на потреби Збройних сил України. До всіх виступаючих так само звертаюся, хто би хотів придбати собі такий тубус. Бачу, пан голова військово-цивільної адміністрації району. Оплески, оплески теж панові Степанові, він теж вибирає собі тубус. Дякуємо, дякуємо, це при... прекрасно, прекрасно. Ну що ж, продовжуємо наші вітання. До слова запрошую доктора юридичних наук, народного депутата України пана Михайла Цимбалюка. Ваші оплески. Пан Михайло, до речі, вже сьогодні купував у нас тут.
Всечесний отче, шановна громада, ну, зважаючи, щоб довго не говорити, Франко вчив, як потрібно на світі жити. І сьогодні, як ніколи, актуальність і праць Франка, і його способу життя. Він все з нього весь час боровся за Україну і показував приклад. Я вже дещо придбав і гроші поклав туди. Запрошую всіх виступаючих менше говорити, а більше діяти. Слава Україні!
Радий привітати усіх з днем народження Івана Франка, нашого великого українця, нашого великого каменяря, людину, яка формувала українську націю і завдяки якій сформувалися покоління борців за українську соборну самостійну державу. Саме на творчості Івана Франка, над його думками, над його помислами сформувалися як вояки Української Галицької армії, вояки Української повстанської армії, дивізії Галичина, шістдесятники, борці за незалежність в двадцятому столітті, ну і, безумовно, наші захисники, військовики, військові Збройних сил України, яким ми віддаємо велику шану і завдяки яким ми маємо можливість вшановувати українських героїв і українських великих діячів культури, спорту, освіти і багатьох галузей. Іван Франко свого часу писав, що не боротися з злом може тільки люди, тільки той, хто не любить людей. І справді зараз Україна бореться з всесвітнім злом. І я переконаний, що завдяки нашим Збройним силам ми переможемо. Тому що Іван Франко писав: лиш боротись значить жить. Тому подякуємо ще раз всім нашим Збройним силам України. Слава Україні!